Ой, вступне слово, вступне слово. Синхронізація. Друзі, всім привіт! З вами ваше улюблене залежне комерційне медіа під назвою «Хто лікар?». І з вами рубрика «Що під каменем?». Новини, новинки і таке інше. Отож, сьогодні в нас будуть анонси, у нас будуть прем'єри і в нас будуть невеличкі анонси музичних новинок, а саме приладів, інструментів. Докладніше про це розповість Дмитро.
А саме про нові поступлення до нас від фірми Nux та Doner Music. Класного в тому, що заїхали, в принципі, знову дешеві гітари до нас, наче нам до цього було мало дешевих гітар. І заїхали доволі дешеві педальки ефектів, а саме від Nux. Nux сама по собі фірма недорога, там треба доволі багато перебирати, щоб знайти щось от прям те, що вам підійде, тому що є певна специфіка в цих педалях, назвемо її так. Але якщо для педалборду дешевенького зібрати, можна. Тобто там найдешевша педаль, яку я бачив, це там 2500. Це нова, з магазина, з упаковочкою, з усім. Ну, тобто берете і граєте. Нічого вам не заважає. Тож, раджу вам передивитися Doner Music і Nux. Саме от ці нові поступлення. Що б я хотів відмітити, до речі, від Doner Music приїхала сайлент-гітара за, там, ну, по знижками на зараз 8500. За 8500 я таку сайлент-гітару не бачив. Тому можна, в принципі, придивитися, піти її десь полапати, пограти, сказати, що воно вам не підходить, і все.
Перший реліз, про який я хотів би розповісти, він від виконавиці Ліра. Трек називається «Літа не було». Це сингл. Вдумайтесь в саму назву «Літа не було». Ну хіба це не про ваше літо? І моє в тому числі. Класно виконавиця обрала обкладинку, тому що на ній зображений у нас сніг, в якому таким немає снігу у формі серця. Ну тобто сніг і таке, знаєте, як ніби сонцем вигріло серце. Ну оце таке попсове зображення серця. І там трава жива. Ну таке щось чисто весна якась така. Це в нас за жанром, я б назвав би якийсь техно-вейв. Звели дуже специфічно цей трек. Загалом велика тенденція у звукорежисерів, це зараз камінь не в бік артистів, а в бік звукорежисерів, що дуже часто в таких жанрах зводять так, що погано чути вокал, нерозбірливо. Власне, в цьому трекові не можна сказати, що там зовсім не розібрати слів. Хоча насправді всі ми розуміємо, що музиці головне музика, і голос це, по суті, є інструментом більшою мірою. Раніше виконавиці виходив альбом, міні-альбом, який називався «А що робити?». Він взагалі був під гітару. Ясно, що там слова легко розбиралися, але в одній з пісень мені шкода, що я розібрав слова, бо трек був російською. Але решта пісень в альбомі були українською. Власне, зичимо виконавиці успіхів і надалі українською творити.
Шановна аудиторія, звертаємось до вас. Якщо серед вас є барабанщик, який готовий платити за те, що він буде працювати в гурті, добре, це жарт. Якщо серед вас є барабанщик, який хоче пограти метальчик, пишіть гурту Тетракон. Вони залишились без барабанщиці, тому ми були трохи здивовані. Тож, якщо хочете пограти, маякуйте гурту Тетракон. Якщо хочете з ними познайомитись, що вони взагалі за люди, скоріше познайомитись тільки з Сергієм, тому що Дмитро, який є басистом, він зараз служить у війську, а Вікторія залишила гурт. Тож, Сергій, який бабця, дивитесь наше інтерв'ю з гуртом Тетракон.
Анонс 30 листопада, тобто вже цієї суботи, найімовірніше для вас це уже завтра або далеке минуле, залежно коли подивитеся. О 13:00 на співочому полі, це Київ, Лаврська, 41, буде цікава подія, тому що фестиваль Тараса Шевченка «Шефест» і Київський міський центр народної творчості і культурологічних досліджень готує благодійний концерт. Будуть там такі виконавці шикарні, що ви собі не уявляєте. Гурт «Серце», гурт «Мнєшек». І також буде дует Осяйний Живосил Лютий. Живосил Лютий – це той, хто написав «Меч Арея». Будуть вас пригощати борщем з карасями. Такий борщ обожнював Тарас Шевченко. От, до речі, я думаю, ви не знали про те, що взагалі є борщ з карасями і що це улюблена страва Тараса Шевченка. Вхід вільний, але там бажано буде вам задонатити будь-яку суму. Цей донат буде на благодійність, на Збройні сили.
Також разом з цим відео в нас виходить маленький live Миколи Малиновського. На наступному тижні вийде live Мстислава Крупені. Це учасники гурту «Архетип». І я можу сказати, що це тепер не актуально, тому що гурту «Архетип» не існує, вони перейменувались в Hideout Band. Вони готують якийсь сингл, щось цікавеньке, я подивився відео. Тобто, в цілому, там щось готується, тож давайте слідкувати. Жанр в них доволі цікавий, я дійсно чекаю релізу. Хотів би зацінити, подивитись, скоріш за все, похвалити, я сподіваюся.
Наступний реліз, який я вам би хотів запропонувати до уваги, Він від виконавця Плерома. Альбом невеличкий, він з 4 композицій, називається «Саша». В них раніше вже виходили, в них вийшов один альбом, який називався «Вихід». Вони працюють в жанрі електропанк, пост-рок. В своїх текстах вони не уникають якогось такого брудного слівця, скажімо так, не матюка, але щось на кшталт регатня або ще щось таке. В новому альбомі пісні всі дуже бадьорі, сумненька тільки одна під назвою «Гідазепам». Пісні замала, трішки погано чути вокал, але загалом, хто любить такий жанр, я вам рекомендую. Це, в принципі, хто любить Місторм, Сед Новеліст, щось отакого штибу, вам має зайти.
Реліз, який я знайшов в день запису, прямо от сів. Дякую Ноаму за те, що знайшов, від гурту 100% Бавовна. Трохи вам зачитаю про гурт, що вони самі про себе кажуть на Spotify. Це поп-панк гурт з Києва зі свіжим поглядом на сучасну українську рок і панк-музику. Весело, весело про сумне, без цензури, про наболіле, життєствердно, на зло ворогам, а головне завжди на часі. Бавовна все гучніше. Може здатись, що віддає шароварщиною. Я не слухав їх всю дискографію, але, скоріше за все, ви будете праві, тому що там або сингл, або альбом, який називається «Хаймарс». Менш з тим, останній реліз, я їх слухав в колаборації з декількома артистами, називається «Наша земля». Дуже раджу для прослуховування, оскільки там дійсно переплітається якась фолк-музика з такою сучасною рокерною якоюсь обгорткою. Бажаємо гурту 100% Бавовна звучати на 112% і продовжувати працювати далі, тому що останній сингл у вас вийшов дійсно.
Milnyk. Трек називається «Одна гора високая, а другая близькая». Пісня ця взагалі народна. Я думаю, багато хто з вас її знає і чув уже в різних виконавців. Але є нюанс. Настільки гоцальною танцювальною ще її ніхто не виконував. Виконавець навчається на фольклориста. Є така якась прикрість в тому, що десь ми з ним перетиналися, але я не можу згадати де саме. І просто, щоб уникнути плутаниці, я зараз виходжу суто з даних, які знайшов в інтернеті. Він поєднав всю цю сучасну красу. Знаєте, коли після в другій частині пісні музика починає просто пульсувати. Якщо ти це слухаєш просто в навушниках спокійно сидячи, тобі некомфортно. Але якщо ти будеш під це танцювати, закинувшись, стає прекрасно. Не гоцати неможливо. Стандартна схема, коли йде якийсь куплет, там всяке таке, то не приспів, то починає знову ж таки вокал десь тонути в музиці, Мені навіть тяжко уявити, як це виконувати вживу. В дуеті з якимось вмілим діджеєм це просто буде неперевершено.
І наступний в нас реліз метальний, який я відкопав в базі Нуаму. Виконавець Zorya Polyn, сингл «Поховані мрії». Трохи про Zorya Polyn. Це сольний проект від людини, яка іменує себе Тарас Пісоцький, якщо вірити інстаграму. Людина сама пише всі партії, співає, я так розумію, зводить і мастерить теж він сам. Я раджу послухати, завжди було цікаво спостерігати за сольними проектами, бо там трохи відрізняється специфіка написання самої музики. Що я можу сказати про сингл «Поховані мрії» Breakdown?
Амбіаус. От так от. Латинка, мабуть. <laughs> В неї альбом повноцінний з 9 композицій, який називається «Фавна». Вона вдається в міфологію, тому що Фавна – це богиня лісів, природи і всього іншого. Це, по суті, є бог Фавн, який займався всім тим самим, і це якби його жіноча частина. Альбом загалом відповідає своїй назві, і тут великий є удар не тільки на вокал, а й на музику. Взагалі, я тривалий час думав, що це якийсь дует. Наскільки я знаю, виконавиця виступає разом із діджеєм. Вживу це теж класно звучить, вони катаються Україною, іноді виступають. Цей альбом, він цілісний. Це, мабуть, найконцептуальніша прем'єра серед всього українського, що я чув десь з часів з останнього альбому Вів'єн Морт. По-моєму, круто. В нас, слава Богу, не розучилися писати альбоми. Я обожнюю слухати альбомами, не знаю, як ви. Цей альбом вам варто послухати, вдуматися, вслухатися. Місцями лірика взагалі така, ніби це Тарасом Шевченком надихнулися, але загалом вона все-таки в тематиці більш заглиблюється в якусь міфологію. Музика чудова, вокал хороший.
На цьому все, друзі. Не було сьогодні супер багато новин. Ми завжди намагаємося відбирати релізи, які сподобаються нам самим, або от максимально, якщо вже щось вийде таке мерзке, то ми про це розкажемо. Але поки що ця функція в бета-тесті.
Скажіть, як краще? Коли Дмитро такий, чи коли Дмитро сякий, коли Мар'ян зі скейтбордом чи без скейтборда. Також в нас на каналі зараз з'явилось багато всяких відюх із поетами, також буде кілька музикантів. Якщо ви хочете, щоб ми відзняли вам щось, пишіть, домовимося. Багато насправді, от у нас буде рубрика прекрасна про музичних довбограїв. Я вже не знаю, що далі казати.
Наступного тижня зустрінемось.